Шановні українці, команда Оксфорд Медікал вітає вас з великим національним святом, з Днем Незалежності України.
Ми його святкуємо в умовах жорстокої війни.
Це нові виклики для нашої країни та кожного з нас.
Щодня ми платимо надвисоку ціну заради збереження незалежності.
Щодня нам нестерпно болить через втрати.
Навіть у найскладніший час українці не втрачають свою віру у вільну та незалежну країну.
Почуття гордості за країну міцніє, і українське суспільство об'єднується по всьому світі.
Велика вдячність нашим воїнам, які боронять нашу країну і боронять нашу незалежність від ворога.
Саме цього дня, тридцять два роки тому, Україна стала незалежною.
Але насправді боротьба за незалежність триває і досі.
Нехай ваші справи і думки будуть дійсно незалежними. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та безмежного щастя.
Тільки разом ми зможемо здійснити наші мрії та зробити нашу країну щасливішою. З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Україна – це наша земля.